Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, 39, телефон 2 25 65 або вулиця Комсомольська, 1, телефон 5 11 22. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць – 12 гривень 55 копійок. На 3 місяці – 37 гривень 65 копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, 56, кабінет номер 8, колишня будівля АТЦ, зупинка автобусу, медсанчастина ПТЗ, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон 63 80 10. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Покусав і помер. Скажений собака напав на мешканців мікрорайону Жуковський. Боротьба за землю в Придніпровському. Сертифікати є, ділянок нема. Тепер про це та інше більш детально. Надзвичайна подія у Нікополі. Скажений собака покусав шістьох мешканців мікрорайону Жуковський, з яких п'ятеро дітей віком від 2 до 17 років. Зараз всі постраждалі знаходяться на лікуванні, а міська влада шукає способи гуманної регуляції чисельності безпритульних тварин. Одним з варіантів є укладання договору з криворізькою компанією «Сансервіс», яка займається санітарною очисткою. Трагедія сталася на мікрорайоні Жуковського. Собака, що довго жив в одному з дворів, несподівано напав та покусав його мешканців, здебільшого дітей.
Наступного дня собаку знайшли мертвим на дитячому майданчику. Ветекспертиза підтвердила наявність у мозку собаки вірусу сказу.
Была выдана экспертиза Днепропетровской государственной лаборатории ветеринарной медицины, и был получен положительный результат. По случаю этого была в исполкоме создана специальная комиссия чрезвычайная, и мы организовали комплекс мероприятий по недопущению распространения эпидемии, да, и эпизоотии бешенства среди животных.
Постраждалі зараз знаходяться на лікуванні, їх стан стабільний та попереду ще довгий курс терапії.
Все травмированные, укушенные собачкой, были вызваны и назначен комбинированный курс антирабическими препаратами, антирабический иммуноглобулин и вакцина Кокалф. Состояние стабильное, пока все нормально, скажем так.
Наразі спеціалісти ветеринарної служби проводять вакцинацію хатніх тварин в осередку сказу на мікрорайоні Жуковський та селищі Чкаловський, щоб не допустити розповсюдження хвороби.
Бешенство – это неизлечимое заболевание, и если человек заболел, то оно заканчивается 100% летальным исходом, если не предоставлена ему вовремя антирабическая помощь до как бы заболевания. Пока там вирус с места укуса не дошел до головного мозга, еще можно как-то человеку помочь. Если уже вирус проникает в головной мозг, то все, человека никак спасти уже нельзя.
Городян просять не панікувати, сторонитися безпритульних собак та котів, яких чимало розвелося в місті.
Всегда их много, всегда они плодятся постоянно, ну, как вы сами представляете. И всегда вот и гавкают, и ночью не дают не спать. Но это еще мелочи, конечно. Но что начинает вот это кидаться, и не просто обычно, а с бешенством, то это, конечно, это серьезно. И не знаем, как дальше выходить вот днем вообще на улицу. Они не дают прохода. Их уже сколько много там, это ужас.
В свою чергу міська влада звернула увагу на проблему. Наразі шукають гуманні способи регуляції чисельності безхатніх тварин і, як повідомляла міська преса, за словами Руслана Токаря, вже восени в Нікополі має з'явитись притулок. Боротьба за землю. Вже близько 10 років мешканці Придніпровського не можуть отримати землю, на яку мають право. 8 чоловік вирішили відокремитись, створити свій кооператив та обробляти ділянку самостійно. Але поки загальним масивом ділянки для них не можуть виділити. Зінаїда Олександрівна, а з нею ще семеро чоловік відстоюють свої права на землю вже близько 10 років. Її донька Наталя отримала пай землі, але наразі він ніяк не зареєстрований і в неї на руках немає державного акту. Ця історія почалась у 2003 році. Тоді селяни захотіли створити свій кооператив та обробляти землю самостійно.
С 2003 года мы решили выйти из колхоза, ну, типа организовать свой, как он называется? Кооператив. Вот. И, ну, в общем, у нас две части людей отошли.
Первые, вторые, мы решили третьи, но нам преградили этот путь. Побоялись, наверное, что будут и другие уходить. На это была причина. У людей зарплата была очень маленькая, 50, ну, до 100 гривен, это самое большое. И вот когда у людей нечего было, ну, покормить, значит, приходили, выписывали там крупы разные, мясо, молоко, и это шло выше рыночной цены. Люди стали обижаться, и люди захотели сами отделиться.
Відокремитись не вийшло. Зараз в них є сертифікати на землю, але фактично земельних ділянок вони не мають.
То ми просимо єдиним масивом, щоб вони нам дали 8 душам.
Да. Мы хотим сделать свой кооператив.
А вони заявили, що немає.
В райдержадміністрації з проблемою знайомі, проте заявляють, що офіційну заяву отримали від селян лише на тому тижні. Питання вирішать, коли підрахують, скільки ж в районі вільної землі та чи є необхідна частка одним масивом. Про діяльність Міжнародного Червоного Хреста відомо, мабуть, усім. Це гуманітарний рух, який об'єднує понад 100 мільйонів волонтерів по всьому світу. Вони надають соціальну, матеріальну та психологічну допомогу обездоленим. Така організація є і у Нікополі. Чим вона займається, про це далі в сюжеті.
Шість патронажних медсестер та одна молодша. Таким нечисленним складом Нікопольська організація Червоного Хреста допомагає знедоленим, самотнім та інвалідам нашого міста. В Україні ця міжнародна гуманітарна організація діє з 1918 року, а в Нікополі лише з середини 90-х.
У нас на учете стоит 408 человек. Значит, в основном это одинокие, дети-инвалиды, значит, инвалиды Великой Отечественной войны. Вот с ними мы работаем вплотную. Значит, сейчас вот буквально, так как мы находимся вместе в здании с соцзахистом, значит, начали нам давать и матерей-одиночек, вот, сирот, тоже детей-инвалидов детства.
Гуманітарна, медико-санітарна допомога, служба розшуку, захист біженців, молодіжний рух – це далеко не вся діяльність організації Червоного Хреста. Помічників і меценатів у благодійників, на жаль, небагато, але все ж вони є. Заводи, приватні підприємці міста, студенти, школярі.
Мы пошли по школам, мы пошли в металлургический техникум, мы были в Никопольском медучилище, это наши тесные друзья-волонтеры, те, которые помогают, те, которые действительно ходят и измеряют давление бабушкам, в аптеку сбегать, в магазин сходить.
Окрім матеріальної допомоги, Червоний Хрест надає найважливішу – психологічну підтримку хворим та самотнім.
Не таблетка лечит в основном, а именно слово, внимание и понимание. Люди пожилого возраста, когда остаются в четырех стенах, это самое страшное. Патронажные медсестры ведут больных по туберкулезу. Там, конечно, психологическая помощь, без нее никак не обойтись. Даже те, кто вылечился по туберкулезу, все равно возвращаются к нам чисто поговорить, пообщаться.
Хорошо, что такие люди есть.
Потому что, ну, как, знаете, вот то, что заболел, конечно, да, меня это очень озадачило, что был очень расстроенный. Ну, вот начал общаться вот с людьми, и оно, знаете, так, ну, моральная, психологическая поддержка, это, ну, очень хорошо.
Вже сьогодні кожен може стати волонтером, допомогти матеріально чи морально, придбати поштову марку Червоного Хреста за 3 чи 5 гривень, просто принести непотрібний одяг чи речі, а можливо і навпаки, одягнутись можна в офісі Нікопольської організації Червоного Хреста, що знаходиться в приміщенні готелю «Родіна» за адресою вулиця Крепака, 2. Якщо вам потрібна допомога або ви хочете її надати, також звертайтеся за телефоном керівника організації Людмили Мальованої, який ви бачите на екрані.
І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о 18 та по будням о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок, 7 серпня, вночі плюс 24, плюс 29, вдень плюс 30, плюс 35. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 27%. Ясно. У середу 8 серпня вночі плюс 24, плюс 27, вдень плюс 28, плюс 32, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 35%. Малохмарно. У четвер 9 серпня температура вночі плюс 22, плюс 24, вдень плюс 25, плюс 30, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 27%. Ясно. У п'ятницю 10 серпня температура повітря вночі плюс 20, плюс 25, вдень плюс 25, плюс 30, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. Ясно. У суботу 11 серпня вночі плюс 21, плюс 22, вдень плюс 22, плюс 25, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, малохмарно, можливий дощ. У неділю 12 серпня вночі плюс 17, плюс 20, вдень плюс 21, плюс 27. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 27%. Ясно. У понеділок 13 серпня вночі плюс 16, плюс 19, вдень плюс 21, плюс 27. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 29%. Ясно.
ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Начальник технічного відділу, інженер-технолог з холодної деформації, інженер-технолог з металоведення, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог ТВЦ, начальник ОТК, змінний майстер ОТК, бригадир ділянки станів ХПТ і трубоволочильного виробництва, вальцювальник стану ХПТ і ХПТР 5-6 розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, підготовник прокатного інструменту, правильник труб 4 розряду, різник труб на обробці 3-4 розрядів, сортирувальник, здавальник 3 розряду, машиніст крану 3-4 розрядів, електромонтер та слюсар кранового господарства 5-6 розрядів, змінний майстер травильної дільниці, травильник труб 4-5 розрядів, чистильник металу, різник труб на обробці, внутрішнє розточування, обточування, токар, контролер на виробництві чорних металів 5-6 розряди, підручний вальцювальника, наладник шліфувальних верстатів. Контактний телефон 639 839, адреса підприємства вулиця Херсонська, 396, зупинка кафе «Унікс».
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.